Бес – найслабший демон, який може вас вбити. Базова інформація. Розмір 60-80 см, як восьмирічна дитина. Небезпека 2 з 10, але вбиває сотні щороку. Де живуть? Ваш підвал, горище за стіною, як харчуються. Біси. Їдять ваш страх, не м'ясо. Одна паніка дорівнює тиждень ситості. Тому вони не вбивають швидко, тижнями лякають щоночі, поки серце не зупиниться. Техніка полювання. Перший, третій день. Спостерігають з темряви, вивчають страхи. Четвертий, сьомий день. Дрібні шкоди, переставляють речі, псують їжу. Атака. Імітують голос мертвих родичів. Плач дитини за дверима о третій ранку, штовхають зі сходів. Місяць кошмарів призводить до психозу, їх слабкості. Сіль, лінія солі дорівнює непрохідний бар'єр. Бес не може переступити. Срібло, дотик дорівнює опік третього ступеня. Удар у серце дорівнює смерть за 60 секунд. Освячена вода діє як кислота. Бризки дорівнює втеча, обливання дорівнює розпад. Просо розсипте біля ліжка. Бес зобов'язаний рахувати зерна 1-2 години. Примітивний розум зациклюється. Молитва. Поки молитесь, бес фізично не може наблизитися. Критично важливо. Серце справа, не зліва. Удар під кутом 30 градусів вправо, четверте, п'яте ребро. Сонце дорівнює смерть. 3-5 хвилин прямого світла дорівнює розпад на попіл. Не дивіться в очі. Погляд паралізує на 3-10 секунд. Ознаки присутності. Температура впала на 5-7 градусів Цельсія. Кіт шипить на порожній кут. Молоко скисає за годину. Кроки на горище. О третій ранку запах сірки вранці. Біси можуть домовлятися, але завжди шукають лазівки. Не шкодитиму для них означає лише не вб'ю фізично. Можуть довести до божевілля. Якщо ваш будинок 50+ років, ймовірність 40%, що там хтось є.